Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з повністю голим обличчям ви можете бачити всі мої недоліки. Я до вас в такому вигляді, тому що ми з вами сьогодні разом будемо створювати мій повноцінний осінній макіяж. Продукти я обрала доступні, прості, але працюючі, які гарно виглядають в повноцінному образі. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Як завжди, свій повноцінний макіяж я завжди розпочинаю з нанесення тонального засобу. І сьогодні я обрала самий бюджетний тональний продукт, який є в моїй косметичці. Це ось такий тональний крем від бренду Lovit. Купляла його в магазині Аврора. Здається, чи за 69 гривень, чи за 79 гривень. Ну, дуже-дуже смішна ціна. І що саме цікаве, тональний продукт досить непоганий, він мені сподобався, тому я, в принципі, в повсякденному житті ним користуюсь і нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Знаю, що більшість із вас розкритикує, скаже, що це дуже-дуже поганий тональний крем, що неможливо ним користуватись, але я з вами не погоджуюсь, тому користуюсь. У мене він йде у відтіночку під номером 01, називається Ivory, тут немає SPF захисту, об'єм у нас 40 мл. В принципі, це стандартний об'єм для тональних засобів. Взагалі тональні засоби йдуть в пакуваннях від 25 грам до 40, інколи дуже рідко 45 або грам, або мілілітрів. Ну, дивлячись, який виробник і як зазначено на пакуванні. Всередині у нас звичайний ось такий дозатор, нічого особливого. Дивимось на відтіночок. Текстурка у нас густа, кремоподібна, звичайна. Так, ось такий відтіночок. Він не занадто світлий, не занадто темний, але трішечки з жовтуватим підтоном. А на запах він пахне стандартно, трішечки солодкуватий, трішечки хімозний запах, але він дуже-дуже мінімальний. Стосовно моєї шкіри, то, як ви бачите, вона трішечки блищить, тому що десь 2 годинки назад я умилась, очистила шкіру, нанесла зволожуючий денний крем і вже, звісно, трішечки є жирний блиск, і це, в принципі, нормально. Адже я володарка жирної проблемної шкіри, тому для мене це абсолютна норма. Наносити свій тональний продукт буду за допомогою спонжика.
Так, ну що ж, я начебто закінчила розподіляти цей тональний крем. Власне, ось так от у мене усе вийшло. Можу сказати, що перекриває він досить непогано. Єдине, що, можливо, відтінок не зовсім ідеально мені пасує, але, в принципі, виглядає досить непогано. І бачите, він ще такий трішечки вологий, трішечки сяючий і досить таки липкий. Тому потрібно його буде зафіксувати пудрою. Ну а поки що візуально тим покриттям, яке є, я повністю задоволена. І можу сказати одне, що він не дуже легкий, тобто на кожен день він не зовсім підійде. Але в цілому він досить непоганий, як що враховувати його ціну. За цю ціну він просто, просто прекрасний. Що ж, поки наш тональний крем усаджується і фіксується на моїй шкірі, пропоную не витрачати даремно час, адже час зараз <laughs> дуже-дуже важливий. Я вже дуже давно для вас нічого не знімала, тому що у нас постійні блекаути, світла практично не буває. А якщо є, то дуже-дуже невеличкий термін, там 3 годинки, дуже-дуже рідко, коли 4 години є світло, взагалі це 2,5-3 години десь так. І знімати, в цих проміжках у мене просто немає часу, от чесно. Тому зараз швидесенько вам буду усе показувати. Почнемо, напевно, оформлювати брови, потім перейдемо до пудри і будемо робити корекцію обличчя, адже я сьогодні обрала не вологі, не кремові текстури, а сухі. Для оформлення брів я візьму ось такий олівчик від бренду Глембі. Він у мене йде у відтіночку під номером 03, не знаю, помітно вам чи ні. Ось так от. Досить непоганий, гарний олівчик, він двохсторонній. З одного боку у нас сам олівець, він досить таки тоненький, дивіться який. І з цього боку у нас щіточка. Мені особисто дуже зручні такі формати олівців. Я дуже люблю, коли можна одним інструментом і нафарбувати, і прочесати, і це, знаєте, дуже швидко, це не потребує якогось зайвого часу. Тому мені особисто дуже подобається. І що класно в цьому олівчику, що в нього дуже приємний правильний колір. Так, як ви бачите, я спочатку прочісую свої брови, а потім їх оформлюю. Оформлюю так, як мені подобається і так, як у мене виходить. Можливо, не завжди все це симетрично, але в принципі нормально.
Так, ну що ж, начебто закінчила. Можливо, не дуже ідеально, але уже якщо буде щось не так, буду підправляти, коли оформлю другу бровочку свою, тому що все потрібно дивитись в контрасті на дві сторони. Адже у мене завжди брови виходять, ну, прямо дуже-дуже різні. Так, в цілому, дивіться, ось так от виглядає. Ну, на контрасті з цієї сторони, де немає брів, то ну, різниця дуже-дуже велика. Відтінок мені подобається, він зараз ідеально поєднується з моїм кольором волосся і виглядає прямо дуже-дуже природньо і гарно, дивіться. Стосовно стійкості, то, звісно, якщо почухати, потерти, то олівець витриться дуже швидко, адже він не водостійкий, звичайний. Але якщо припудрити і брови свої не чіпати, то носиться він впродовж всього дня і виглядає при цьому гарно. Звісно, з цим олівчиком краще не потрапляти ні під сніг, ні під дощ. Ну, тому що просто він розтечеться. Ну, а так, за свої кошти цілком гарний продукт. Зараз відлучусь, оформлю другу сторону. Так, ну що ж, з бровами я закінчила, ось так от у мене усе вийшло. Не знаю, симетрично чи ні, можливо, звісно, не ідеально, але в принципі виглядає непогано. Тому я, напевно, залишу так, як є, тому що інколи, коли я намагаюсь зробити більш ідеально, щось підправити, виходить взагалі просто якийсь треш. Тому залишаємо так, як є. А стосовно олівчика, то він дуже навіть непоганий. Що ж, я думаю, що наш тональний крем уже зафіксувався, тому пропоную перейти до пудри. Сьогодні я обрала досить легку пудру, ось таку від бренду Golden Rose. Ось так от просто виглядає наше пакування. Тут всередині є спонжик ось такий, але ним я не користуюсь, буду наносити пензликом. Відтіночок моєї пудри йде в номері 01 і об'єм тут 12 грамів. Пудра, до речі, дуже шовковиста, ніжна, така невагома, фіксує тональні засоби дуже круто і носиться при цьому дуже комфортно. Ось так от набираю, трішечки струшую і ось такими прихлопуючими рухами я наношу цю пудру.
Так, ну що ж, з пудрою я закінчила. Ось так от у мене усе вийшло. У нас виходить такий натуральний фініш, трішки схожий до матового, але це таке живе, ніби трішечки невеличке підсвічення із середини, виглядає дуже навіть симпатично, мені подобається. Пудру можна відкладати. І тепер переходимо до корекції обличчя. Для оформлення скул візьму продукт, який у мене вже дуже давно, він уже такий, знаєте, старенький, пошарпаний, але я дуже люблю цей продукт. Це ось такий бронзер від бренду Catrice. Він у мене йде у відтіночку 035. Всередині виглядає ось так от. Тут дуже-дуже красивий, правильний відтіночок для оформлення скул. Беру пухнастий ось такий скошений пензлик, набираю, струшую і буду наносити. Так, ну що ж, начебто закінчила я з скулами. Трішечки додала по лінії росту волосся, щоб зробити природній ефект. Ну, власне, ось так от виглядає. Дивіться, мені подобається, дуже гарно і дуже-дуже натурально. І, в принципі, нічого зайвого, все виглядає досить симпатично. Ну, мені подобається, тому однозначно цей продукт, він у мене завжди в улюбленцях, і не дивлячись на те, що він у мене вже давно, рука у мене до нього тягнеться постійно. Стосовно рум'ян, то сьогодні я вирішила обрати ось такі рум'яна від бренду Bogenia у відтіночку під номером 004. Вони в такому теплому, ніби трішки персиковому відтіночку, і в них у складі є малесенькі дрібні сяючі частинки, що виглядає в макіяжі дуже-дуже гарно. Так, ну що ж, з рум'янами я начебто закінчила. Ось так от у мене вийшло. Досить такий живенький, гарненький відтіночок. Виглядає на мені, мені здається, що симпатично. Не знаю, як вам, можете вашу думку написати в коментарях, але мені здається, що виглядає досить симпатично. Так, прибираємо наші рум'яна. У мене трішечки такий, знаєте, швидкий режим, тому що буквально через півгодинки вимкнуть світло. А нам ще потрібно з вами оформити губи і нафарбувати очі. Так, переходимо до хайлайтера. Мій улюблений хайлайтер від Ламель виглядає ось так от. Відтіночок в номері 402. Буду наносити його зовсім небагато.
Так, ну, я думаю, що ось так буде цілком достатньо. Він такий прикольний, симпатичний, трішки з жовтуватим відтіночком. Мені здається, що в осінньому макіяжі взагалі буде виглядати просто неймовірно круто. Ну, в принципі, я ним регулярно користуюсь, саме в такому макіяжі мені подобається. Так, ну, начебто із контуруванням ми закінчили. Пропоную переходити до макіяжу очей. Для цієї цілі я обрала ось таку величезну палетку тіней від бренду Bogenia. У мене сьогодні багатенько продуктів саме від цього бренду, я його люблю, мені подобається. Палетка у мене називається Berry Galaxy. Тут у нас з вами об'єм 19,8 грамів. І дивимось, витягується вона ось так от. Тут магнітне пакування. Я дуже люблю такі палетки. Дивіться, яка вона гарнесенька. Але є один нюанс. А стосовно цього пакування, тут дуже сильно швидко брудниться ось ця поверхня, особливо від відбитків пальців, виглядає не дуже гарно. Ну, це її один такий невеликий мінус. А всередині палеточка виглядає ось так от. Тут є велике дзеркальце, що дуже зручно. І бачите, кольорова гамма дійсно така осіння. Тут багато коричневих, бордових відтінків. Ну, для осіннього макіяжу це, в принципі, те, що потрібно. Тому будемо зараз швидесенько фарбуватись і дивитися, що у нас з цього вийде. І так, розпочинаємо. Беремо ось такий самий світлий відтіночок, будемо його наносити на все рухоме і нерухоме повіко. Так, ну ось так от вирівнявся у нас повністю відтіночок. Далі переходимо до відтінка, який будемо наносити в складку повік. І, звісно, в цьому плані тут відтінків дуже багато, очі розбігаються, я навіть не знаю, який обрати. Але, напевно, візьму ось такий відтіночок. Він мені дуже подобається, виглядає гарно, тому будемо наносити саме його. Так, ну ось так от, дивіться, виглядає дуже гарно. До речі, цей відтіночок, він у нас тут в палетці йде третій ось цей. Він дуже схожий на відтіночок бронзеру. Поєднується прямо дуже гарно, так, знаєте, ідеально якось по кольорам сходиться. Прямо мені дуже-дуже подобається. І око якось так гарніше стало виглядати, прямо красиво. Тепер нам потрібно обрати відтіночок, яким ми будемо затемнювати зовнішній куточок. І, напевно, для цієї цілі я візьму ось цей найтемніший відтіночок ось тут.
Так, ну ось так от виглядає. В цілому мені подобається, виглядає досить симпатично. Тепер переходимо до сяючого відтіночка, і я, напевно, хочу обрати ось такий відтіночок. Він такий ніби трішечки темно-коричневий, але сяючий. В цілому, мені здається, що буде виглядати гармонійно. Так, ну, я закінчила начебто з цим сяючим відтіночком. Ось так от у мене усе вийшло. Ну, реально виглядає красиво. Залишилось тепер оформити нижнє повіко і, напевно, для повноцінного образу я візьму гелевий стійкий коричневий олівець. І спочатку пройдусь олівцем, а потім уже додам тіні. Гелевий олівець у мене ось такий від бренду Diva. Він у мене вже досить такий маленький, у відтіночку під номером 102. Давайте наносити. Так, дивіться, ось так от виглядає. І тепер поверх олівця ми з вами нанесемо знову ж таки ось цей відтіночок, яким оформлювали складку повік. Трішечки зафіксуємо додатково наш олівчик. Так. Ну, власне, ось так от у мене вийшло. Ну, дивіться, яка величезна різниця між очами. Ну, дійсно, ось з цього боку відразу око якось, знаєте, стало розкритим, таким яскравим, виразним і ніби більшим в розмірі, ніж з цього боку. Стосовно туші, то туш я буду брати коричневу, ось таку від бренду Eveline, колекція Varieté. Давайте відразу нанесемо на цю сторону і порівняємо дві сторони з макіяжем очей і без. Так, ну слухайте, я начебто закінчила з макіяжем цього ока. Ну, начебто виглядає симпатично. Зараз вам вблизу покажу, що в мене вийшло. Дивіться, ось так от виглядають дві сторони. Ось ця сторона, де повноцінний макіяж ока є. І з цього боку, де немає нічого, ну, як на мене, то різниця, звісно, колосальна. І те, як вийшов ось цей макіяж, мені дуже-дуже подобається. Ну що ж, що ми будемо робити далі? Скоро вимкнуть світло, я боюсь, що я не встигну оформити весь макіяж, тому пропоную оформити губи, а вже потім за кадром я дофарбую праву свою сторону, дороблю свій макіяж очей. Раптом виключать світло, то ви хоча б зможете повноцінно оцінити те, що у мене вийшло.
Адже я не знаю, встигну я відзняти вам вблизу вже повноцінний макіяж чи ні, тому давайте переходити до макіяжу моїх губ. Першим ділом я беру ось такий гелевий олівчик від бренду Colour Intense у відтіночку під номером 06. Буду його наносити по контуру своїх губ і трішечки зайду всередину. До речі, губи у мене сьогодні такі, знаєте, сухуваті. Я забула зволожити їх бальзамом, тому як зараз все це ляже на мої губки, не знаю. Так, ну що ж, я нанесла олівчик і його добряче розтушувала пальчиком. Тепер, я думаю, що можна переходити до наступного продукту. І я, напевно, візьму просто блиск для губ. Мені дуже подобається ось цей блиск від бренду LCF, який йде під назвою Sweet Peach, тобто стиглий персик. Він прямо дуже красивий. І також подобається ось такий блиск від бренду Глембі, який йде у мене у відтіночку 05. Давайте, напевно, його і візьмемо. І повністю нанесемо його на всі мої губки. Так, ну приблизно ось так от у мене усе вийшло. Непогано, досить яскраво, сяє дуже гарно, інтенсивно і при цьому гарно зволожує губки. Ну, виглядає дуже навіть непогано. Тепер я буду дуже швиденько поза кадром дофарбовувати свою праву сторону, щоб було плюс-мінус так само, як і зліва. І сподіваюся, що встигну все це вам вблизу потім показати. Так, ну що ж, я начебто встигла дофарбувати свою ліву сторону. Ну і, в принципі, ось так от виглядає мій повноцінний макіяж. Давайте швиденько на нього вблизу роздивимось.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюся, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, сьогоднішнім своїм макіяжем я повністю задоволена. Продукти бюджетні, але працюють дуже-дуже якісно і дуже комфортно, і дуже класно. І в цілому мені подобається те, як усе поєднується між собою. Виглядає дійсно дуже класно. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!